Вітаю вас, дорогі глядачі! Ще одне надзвичайно важливе питання на порядку денному – це питання, яке стосується відносин між поляками та українцями. Ви мене також дуже сильно просили подивитися, багато мені глядачів писало стосовно цього. Чи перестануть, бо вже йдуть такі чутки і вже появляються новини, що поляки хочуть припинити приймати українських біженців в себе на теренах. Я би хотів подивитися, чи дійсно поляки повністю перестануть приймати українських біженців, до чого вся ця ситуація може потенційно завести. З цієї циганської колоди 4 карти, з цієї циганської колоди 3 карти, і з цієї колоди також я хочу витягнути 3 карти, подивитися, що може відбуватися потенційно. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики. Далі дивимося. Карта смерті. Така не дуже хороша карта. Карта, яка говорить про те, що дійсно щось може завершитися для українських біженців в Польщі. Карта вдівця, цвинтар. І тут карта подорожі, карта руху вперед. Чесно кажучи, такі собі карти, комбінація двох дуже нехороших карт. Карта смерті і карта цвинтаря. Дивимося тут. Неприємності, постоянство і карта хвороби, виснаження. Теж більше негативу, ніж позитиву. Шестірка хрестова блискавка, удари та атаки, вісьмірка хрестова карта несподіваних ударів, карта гадів, дев'ятка хрестова карта захисту. Ну тут карти більше чорні. Мені здається, судячи по картам, що поляки вирішили піти якимись радикально новими способами. Це не означає, що українцям заборонять в'їзд на територію Польщі. Скоріше за все, просто не буде якихось пільгових категорій, не буде якихось переваг для українців. Тобто я бачу, що, можливо, всі субсидії і виплати, якісь соціальна підтримка. Я думаю, що це все буде урізатися, судячи по картам. Ну, бо дуже багато негативних карт, практично більшість карт чорних. Ну, а ті, які не чорні, то ті не позитивні, вони нейтральні. Бо в циганській колоді карти діляться на три категорії: позитивні, нейтральні та негативні. Так от, позитивних карт майже не було, на жаль. Мені здається, що поляки почнуть діяти досить категорично вже найближчим часом. А враховуючи останні події в Ізраїлі, то я думаю, що це все пришвидшиться.